При перших симптомах алергії купують антигістамінні препарати і намагаються лікувати так свою алергію. Але, на жаль, вони не допомагають, тому що антигістамінні препарати всього лише маскують симптоми алергії, але не прибирають причину. В чому же справжня причина алергії? Вона криється в тому, що людей дуже багато токсинів в організмі. І їхня кількість настільки велика, що не справляються детоксикаційні органи зі своєю функцією, і організм використовує альтернативні джерела очищення, такі як шкіра і такі як слизові оболонки рота, носа і очей. І немає різниці, чи у вас харчова якась непереносимість, чи у вас алергія на пилок, причина все одно одна. Це така захисна функція організму – вивільнення шкідливих речовин через альтернативні способи очищення. І для того, щоб дійсно прибрати причину алергії, потрібно провести очищення організму. І це не означає, що ви вип'єте якісь натуральні препарати і вони зроблять роботу за вас. Суть очищення полягає в тому, щоб підсилити роботу видільних органів, щоб вони її виконували так, як потрібно, і очищували організм самостійно, без додаткових якихось способів. Тому компанія New Life має в своєму арсеналі дуже багато препаратів, які допомагають посилити детоксикаційну функцію організму за рахунок печінки, за рахунок кишечника, нирок, так як воно має працювати завжди, але не через шкіру і слизові оболонки носа, горла і очей. І такі препарати є, як лопух, еліксир для підшлункової, це може бути і репешок, фітоздоров'я для печінки, гастрофлор, гепатофлор. Насправді складається спеціальна програма для того, щоб підсилити роботу очисних органів нашого організму, і вони потім починають справлятися зі своєю роботою. Ну і, звичайно ж, дієта. Неможливо просто, не міняючи спосіб життя, випити якусь чарівну таблетку і стати вмить здоровим. Це просто ілюзія. Для того, щоб знову не з'являлися симптоми алергії, чи не з'являлися якісь інші хронічні хвороби, які ви вже маєте, потрібно змінити своє життя. А от за допомогою натуральних препаратів ми просто харчуємо клітини, допомагаємо нашим органам працювати правильно, ми відновлюємо клітини, за рахунок чого відновлюється тканина наших органів і ми стаємо здоровішими.